Бля, же, блядь, пісюн горить, блядь.
Нормально, нормально. Так. Ух. Тупо, фух, пробрало нормально. Да. Блять. Сука.
Блядь.
Поки перемішаю. Єба. Погнали. Просто так жрать хотів. О. Почалось. О.
Блядь, ну жорстко, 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 типа, блядь.
Ну, воно просто, типу, не таке різке, як соус, але от зараз з кожною секундою починає потрохи нагрібати. Нормально, нормально. Так, Дмитро, ти там що? Тримаєшся? Ух. Огонь! Тупо, фух, пробрало нормально. Ну, ну мені здається, це не такий розйоб, як соус був. Можливо, я трохи звик.
Дядя, блядь, тисяча двадцять два нас, блядь, ну, блядь, ну, блядь, ну, блядь.
Що? Бля. <laughs> Ви що, гоніте? <laughs>
Да, блядь, мені вже хуйово.
Блядь. Не, ну це пізда, блядь.
Бля, мене же, блядь, пісюн горить, блядь. Я пішов в туалет нахуй, блядь. Потрогав себе за пісюн, він мене тепер горить, блядь.
Я в ахуї щас, що нам перці жрать, оце, блядь, просто, конечно, максимальна несподіванка. А я потім я викупаю, що буде завтра, блядь, коли я піду м, присяду на унітаз, блядь. Ну що, давай, блядь, чірс, нахуй. Що, ну кусаємо, типу, блядь, по кусочку.